Нам по дорозі. Якщо вам на захід. По дорозі. Будь ласка, пересядьте на заднє сидіння, бо він захоче мене розгледіти. Тож мені краще сидіти біля нього, щоб він усе побачив. Я Лора. Я Ніл. А це містер Грант. Куди їдеш, Лора? Я. Моя мета ідеальний секс. А, цікавий пункт призначення. Ти там бував? Мабуть, ні. Я теж та дуже хочеться побувати. А як ти дізнаєшся, що доїхала? Утім, то й проблема. Я перетворилася на одержиму, та навряд чи це тобі цікаво. А вже ж цікаво. Вперше було так собі. Я навіть подумала, і це все і про цю дурницю склали безліч пісень безглуздя. друге було трохи краще. третє я завелася. четверте було гірше ніж утретє. третє. та згодом я набралась досвіду, щоб оцінювати кожного нового коханця, і це зводило мене з розуму. Що як найкраще чекає мене за рогом? І наскільки він кращий за попередніх? Я не знала спокою, іноді мені хотілося податися в монастир. Та моя манія дає тобі шанс. Жеребчику, хочеш переспати з дівчиною, яка нікому не відмовляє а тобі колись відмовляли хлопці? ні, якщо вони не голубі. Добре, то яким я буду номером? 2004. Ти 2461. й Та в мене дуже добрі перечуття. Ти справді особливий. Лоро, я, мабуть, відмовлюся. Як ти відмовишся? Хлопці не відмовляються. Я чиста, жодних болячок, якщо це тебе турбує. І в мене є презервативи. Найкращі. Давай, Ніл. Я тебе хочу. Добре, добре. Заспокойся. Я відмовляюся і край. Тобі бракує мужності. Зустрів справжню жінку і злякався. Боюся, що не зможеш мене задовольнити? Хто знає, відмовившись, Я не буду номером дві тисячі чимось. Я буду номером першим, і ти мене довіку пам'ятатимеш. Ти думатимеш про мене безсонними ночами. Гадатимеш, може я той самий? А відповідь так, я той ідеальний коханець, якого ти давно шукаєш. Досконалий в усіх розуміннях. Годі okay, припини! Це якесь духовне просвітлення. Я ні в чому раніше не досягав досконалості. Ти мене взув. My... Ти заморочив мені голову, yeah. і це жахливо. А мені сподобалося. А ви, містере, вам не забракне мужності потрапити oh, до мого списку? Uh, yes. Так, you're можеш мене записати. Sometimes... Та в мене є маленька проблема. Я важко збуджуюся. Не хвилюйтеся, з цим я швидко впораюся, <плес>